Спринтер, другий завершений салон на цьому тижні. Ідемте покажу, що ми в ньому зробили. Виїзна підніжка з автоматичним відкриттям дверей, з підсвіточкою підніжечки. Ось такий салончик зробили в ньому. Стало двадцять салон. Почнемо з заднього ряду, заходьте. Встановлена ззаді така троєчка, подлокотники. Сідушки йдуть на електрорегулюваннях. Тут ззаді зроблений спальничок, заход на спальник. По бокам зроблені такі світильники, обшивочка бокових панелей чорна алькантара, штори плісе чорного кольору. Зроблені такі бари з подстаканниками, з підсвіточками, карманчики, U S B зарядочки швидкісні. Перешили ось таке сидіння. Перфорація, покажіть ближче, як воно вишито. Тут іде перфорація. Логотипи Mercedes-Benz, так само да, йдуть підлокітники, трьохточечні ремні безпеки вшиті, барабани в сідушечку, подіуми, на полу автолін. Ну, фішка цього салону, що тут зроблене ось таке зоряне небо. Зараз я закрию двері. Покажіть, як світить зоряне небо. Ось таке зоряне небо. Падаючі комети, метеорити, управляється R G B підсвіточкою, можна включити будь-який колір, two color, буде мерцати. Потолочок зроблений з алькантари чорної. Така ділочка, чорна алькантара. Зроблені по бокам дві багажні полочки з підсвіточками. Ззаді в багажнику, спальнику встановлений в люку ось такий Starlink Mini. Спутниковий інтернет буде по всій Європі. Ззаді на подголовниках зробили логотипи фірми перевізника. Ось так от прошили все. Тут спереді зроблена тумба, подстаканники. Тут йде автономочка. Автономочка працює, дає вже тепло. Спереді телевізор, двадцять четвірка Android, кондиціонер з дефлекторами, музика Kenwood. Подіуми, все прошито. Подсвіточки, бачите, зроблені. Автоліт під дерево.
Встановили поручні для удобства для заходу. Ось так от перешили передні карти з батончиками, замінили пасажирські, так само поставили з електрорегулюванням. Всі салон, е, сидіння в салоні встановлені від корейського производства автомобіля Hyundai. Тут зроблена така тумба, в ній стоїть холодильник на двадцять п'ять літрів. Перешите кермо. Покажіть, як перешите кермо. Стоїчки. Спереді зроблений такий ліхтарик, полиця над водієм, чорна алькантара, тут управління підсвіточками. Отак ось все виглядає. Тут так само швидкісна зарядочка для водія. Такий маленький електропривод дверей, моторчик. Барчики, бачите, все покрашено, все отак от виглядає. Покажіть ще, як виглядає. Повна шумотеплоізоляція всього мікроавтобуса зроблена. Вікна з тоніровочкою, ззаді поставлені обманочки. Багажник у нас обшитий ковроліном. Карманчики зроблені. Ззаді спальник, який розкладається з матрасом. Окремо йде, включається підсвіточка в багажнику тут і включається багажник в спальнику підсвіточка. Там швидкісна, швидкісна зарядочка на три виходи і люк встановлений. В люку Starlink. Зроблена штора, щоб тепло не уходило. Там ще під подіумом зроблена ніша. Ось такий лінолеум. Ось такий салон. Такий салон ми зробили за два тижні. Кому потрібно, звертаємося за номером телефону, вказаний в описі.